Ознайомитися зі спортивними та культурними здобутками. В рамках угоди про партнерство до Долинської громади завітали посадовці з французького міста Монтіньї–ле–Бретонне. Голова громади Іван Дирів розповідає, їхня співпраця розпочалася ще з початком повномасштабного вторгнення.
Справді наша дружба зав'язалася ще тільки на початку війни, в березні місяці ми зв'язалися, ми відразу відчули таке позитивне ставлення і намагання якимось чином допомогти від французів, від мера пана Лорена, від цієї команди. Власне, в квітні місяці міська рада Монтіньї прийняла рішення про побратимство із містом Долиною. І в червні, як я вже сказав, ми підписали цю угоду.
Делегація відвідала чимало позашкільних закладів освіти. Зокрема, мала змогу спостерігати за тренуваннями юних спортсменів. Очільник французького міста Лоран Меркарт зізнається, його вразив розвиток спортивної сфери у Долинській громаді.
Les partenariats qu'on peut établir avec la ville de Dolina et la ville de Montigny sont très importants pour nous parce que c'est une façon d'apprendre d'autres pays, des pratiques, alors à la fois dans le domaine culturel, sportif, mais aussi dans le domaine technique.
Ми побачили дуже високий рівень спорту. Є багато чемпіонів, також вражає прагнення до лідерства та наполегливість. Було б добре, якщо б ми робили певні обміни нашими спортсменами, адже це чудова можливість набути більшого досвіду та покращити спортивні навички.
Ба більше, під час секції фехтування делегація мала можливість випробувати свої сили. Заступниця мера Клер Дізес наголосила, що розвиток кожної сфери життєдіяльності у такий складний для країни час – це неабиякий прогрес. Тому вони розпочали переговори про те, щоб діти з Долини мали можливість відвідувати Францію з тренувальними та освітніми візитами.
Alors j'ai vu le très haut niveau, tant au niveau culturel que sportif.
У мене вже є думки та ідеї стосовно обміну та візитів дітей з Долини до Франції.
Vous avez des jeunes qui sont vraiment formidables, qui s'entraînent énormément.
Як тільки я повернусь до Монтіньї, я буду намагатись їх реалізувати до закінчення цього року, щоб вже у 2024-му вони мали можливість приїхати.
Donc je vais très rapidement contacter nos écoles de sport, de culture et autres, de chant, de danse, pour effectivement pouvoir bientôt pouvoir faire des échanges entre nos deux villes, parce que franchement c'est formidable.
Також мене тішить, що навіть в час війни продовжують оновлювати заклади, щоб діти тренувались та навчались з комфортом.
Et j'ai vu aussi, malgré que cette ville soit
Також французька делегація ознайомилася із культурною сферою Долинської громади. Зокрема, вони відвідали краєзнавчий музей «Бойківщина» та побачили виставку, присвячену пам'яті жертв голодоморів. Ліліана Іванічук, Сергій Гуменюк, телерадіокомпанія «РАІ».